Його думки про тебе. Його думки про тебе. Давай подивимося, що між вами. Угу. Угу. Знаєш, ви, скоріш за все, тут спілкуєтесь, є спілкування, переписочки, більше бачу переписки, щось таке, знаєте, легке, можливо, приїжджає. Я не скажу, що тут щось таке глибоке спілкування, коли є навіть проживання разом. Ні, тут не про те. Тут можуть люди їздити один до одного, відвідувати в гості. Може бути, до речі, ключ від дому, або у вас його, або <clears throat> тобто ви маєте ключі один <laughs> від дому, один одного. Може бути також, що ви підбираєте ключик. Тобто ви ще не розумієте, що це за людина, як з нею можна, як не можна. Тобто нове спілкування, і ви його вивчаєте. Він вас вивчає, ви його вивчаєте. Нові стосунки мені тут ідуть. Нові стосунки, гляньте, знову ключ і знову. Угу. Ага. І знову ключ. Знаєте, людина, <laughs> от ви думаєте, чи може бути це з минулого? Так. А у вас є підозра, що або ви вже опеклися десь в минулому, і вам страшно, вам здається, що коли ви відкриєтесь повністю, ця людина скористається цим, почне якось, знаєте, наче користуватися вашою довірою, користуватися вашим відкритим серцем і зробить боляче, тому що у вас було таке, от якесь в минулому ви таке прожили, а може бути так, що людина вже була в вашому житті і зараз повертається і хоче відновити стосунки, підбирає до вас ключик. Дуже може таке бути. Ну, тобто давно, ну, наскільки давно ця людина? Ну, поїхав давно. Давно. Зараз написав, кажете, ви хоче повернутися. Тобто людина може бути і колишня, колишній хтось може теж бути, або новий. Ну, я ще раз повторюся, тут немає таких серйозних стосунків. Тут спілкування, іначе Знаєте, таке от ходьба по тонкому льоді. Люди підбирають ключики один до одного. Чітко проглядається. Давайте подивимося, хто себе впізнав, що він думає. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, карти летять, хоче говорити. Почекай. Угу. Так, що він думає про тебе? Угу. Холодна. Холодна, неприступна. Секунду. Боже, такі погані <laughs> думки в цього чоловіка. Я не буду прикрашати, я буду говорити так, як є. Знаєте, такі погані слова болючі йдуть. Але я скажу, можливо, комусь дійсно це допоможе. Знаєте, людина, що думає, що не в вашому випадку вибирати, що ви вже не в тому віці в когось, не в тому положенні в когось, не в тому віці, не в тому положенні, щоб перебирати. Знаєте, для кого деякі чоловіки вважають жінок і в 25 вже старими дівами, знаєте, що її вже пізно перебирати. Для когось це може бути і 60, і 70. Ну, тут, знаєте, так, особисто залежить від дебільності кожного. <laughs> Вибачаюсь. Але, ну, що є, то є. Оцей чоловік думає так, що, ну, не вам вибирати, що ви маєте погоджуватися на будь-що, на те, що вам пропонують. І інакше останетесь самі. Інакше останетесь самі. Да. Що ще ти думаєш? Ну, зате чесно кажу, правильно? Він думає, що ви... Знаєте, ця людина насправді в своїй голові, вона навмисне принижує вас, принижує вашу цінність, аби... А ви ж емпатична жінка, ви відчуваєте це, і ви або погодитесь з цим, або пошлете його. І людина бачить, що ви дуже красива. Ну, дивіться, карта прекрасна, якою він вас бачить, молодою, красивою дівчиною, яка хоче заміж, хоче серйозних стосунків, хоче стабільних стосунків по якорю. При цьому він принижує вас, ну, наче сам для себе. Тому що, можливо, сам негідний. Чому ти так робиш? Угу.
Да. Тому що сам він багато чого вам, дівчатка, не розказує, він багато чого що приховує від вас. Він розуміє, що якби ви знали його справжнього, ніколи б ви не стали з ним і, знаєте, навіть сидіти на одній лавці. Ну, принаймні, він так думає. Він закривається, він дуже багато приховує від вас, ще раз повторюсь. Інколи може, знаєте, ставити між вами і собою якісь бар'єри, може, знаєте, так лицемірити, може обманювати по лисиці, може йти десь на відстані, тобто розказувати, що він зайнятий, брехати при цьому, це брехня, що він зайнятий, що в нього там не працював телефон, що в нього там не ловила мережа, що він за кордоном і не має як подзвонити. Тобто тут є по лисиці, є обман. Є такі якісь перешкоди. Людина сама може створювати перешкоди між вами і між собою. Блін, блін, дівчата, я думала, що це буде гарний романтичний розклад. А це отак. А насправді, так. Да. Насправді ця людина, знаєте, меркантильна дуже. Він свого не подарує, він ще схоче ваше з'їсти. Людина, яка заточена на фінанси, яка заточена не те, що заробити фінанси, а взяти нечесним шляхом ці фінанси, яка рахує не тільки свої гроші і доходи, а рахує і ваші, і чужі доходи. Він, скоріш за все, такий мутний, дівчатка. Да. І знову такі карти кажуть, що хочеться підібрати ключик до вас, хочеться вас зрозуміти, вивчити, щоб можна було... Для чого ти вивчаєш? Я не буду говорити. Да. Угу. Щоб можна було гойдати вас, щоб можна було якось вас прив'язати, по косі все-таки якось взяти від вас щось. І знаєте, тут людина, якщо він дуже серйозно до вас заходить, він може говорити вам про те, що він хоче з вами дітей, він хоче, там, він може називати велику кількість дітей, двох, трьох, але це для того, щоб прив'язати вас. Прив'язати це не того, що він любить дітей, наприклад, що він там обожнює, він хоче стати татом, він хоче там сім'ю. Ні. Ця людина хоче прив'язати жінку цим, і щоб вона була його. Да, да, гляньте, карта якоря. Він хоче вас прив'язати, щоб ви були залежні. Оце він думає, це його плани. На жаль, на жаль.
Ось так, є такий чоловік в вашому житті, то втікайте, па-па.